Чим відрізнявся святковий одяг від буденного? По типу, можливо.
М.
Наприклад, чи носив батько сорочки? Чи була популярною сорочка що весь час?
Весь час в сорочках. Весь час тільки сорочка.
Е, Навіть якщо до роботи, це просто була така.
Обов'язково.
Ні.
Краватка.
Ні, я розумію, я маю на увазі до роботи навіть такої чорної якоїсь, то це була якась така простіша.
Тут воно простіше було, так.
Угу.
Але сорочка. Обов'язково сорочка.
Чи було таке поняття, як футболка до війни? Не існувало такого. Ніхто не знав.
Ні, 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 ні.
Майка.
Майка була.
Майка була.
Так, так.
Угу. Угу. Цікаво. Е, шорти, наприклад, штани. Таке існувало? Не знав такого.
Ніхто не ходив з наших мужчин в шортах.
Навіть вдома, навіть до роботи не було такого взагалі поняття.
Легенькі штани були з матеріалу такого легенького на літо убрання. І, і маринарка була така, і штани такі з такого тонкого матеріалу. І, звичайно, візитові вбрання, то були візитові.
Хм. Але ніхто собі не дозволяв. Ну, я просто зараз, знаєте, йду, наприклад, влітку по Руській в центрі, і люди інколи собі дозволяють в такому одязі виходити в магазин, <laughs> що просто диву даєшся.
Угу. Да.
Ну, просто, на мою думку, здається, що в такому би, ну, тільки вдома ходити. Чи можна було до війни собі уявити, щоб в такому одязі хтось...
Та що, та що, та що, та що, та що,
Ні в якому разі, так? Неможливо.
що. То було настільки скромно, настільки то все було делікатно. Та що, Боже.